Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. Продовжуючи огляд монет Польщі, хочу більш детально зупинитись на монеті з одного з моїх розпакувань виграних лотів на сайті Violity, а саме на 10 злотих 1975 року, що присвячені Болеславу Прусу. Тож обов'язково підписуйтесь на канал та переходимо до огляду. Монета виконана з мідно-нікелевого сплаву. Маса монети 7,7 грами, діаметр 25 мм та товщина 2 мм. Гурт монети рифлений. В 1975 році викарбовано тиражем в 35 мільйонів екземплярів. Роки чекану монети з 1975 по 1984 та була виведена з обігу з 1 січня 1995 року. На аверсі монети розміщено герб Польщі між роками карбування 1975. Про сам герб та легенду його створення ми вже розповідали в огляді ювілейної монети в 2 злотих. Прикріплю посилання на нього у підказках. По колу розміщена назва польської держави тих часів Польська Реч Посполіта Людова, що в перекладі Польська Народна Республіка. Знизу розміщено номінал та скорочена назва валюти 10 злотих. Польська Народна Республіка, або скорочена ПНР, унітарна соціалістична республіка в Центральній Європі, що існувала з 1944 по 1989 роки, попередник сучасної Республіки Польщі. ПНР була державою-союзником СРСР, правила Комуністична польська робітнича партія, а потім Польська об'єднана робітнича партія, як партія Гегемон. При формальному існуванні груп сателітів, так званих союзні партії, Об'єднана народна партія, Демократична партія. Один із головних учасників Варшавського договору, що входив до цієї організації протягом усього часу її існування. На реверсі монети зображено бюст Болеслава Пруса, по колу ім'я та прізвище і роки його життя 1847-1912. Болеслав Прус, справжнє ім'я якого Олександр Гловацький, польський письменник, один з видатних представників критичного реалізму, основоположник польського критичного реалізму. Народився в родині збіднілого шляхтича, жив у Варшаві, рано осиротів, брав участь у польському повстанні 1863 року, був поранений, взятий в полон російськими військами і після лікування в госпіталі відпущений. У 1864 року був заарештований та ув'язнений на 3 місяці. Після закінчення ліцею в Любліні вступив на фізико-математичний факультет головної школи у Варшаві. Залишив навчання через матеріальні проблеми, спробував навчатись в училищі сільського і лісового господарства в Пулавах, але незабаром повернувся в Варшаву. Згодом став співпрацювати з варшавськими газетами, був редактором журналу «Новини».
Інтереси Пруса в цей період були весьма розмаїтими. Він читав книги з економіки, психології, історії, філософії, цікавився працями російського фізіолога Івана Сеченова, малярством. Літературну діяльність почав в 1872 році гуморесками, статтями та фейлетонами у варшавських журналах «Муха» та «Шпильки». Спершу письменник заробляв на життя гумористичними оповіданнями, не маючи змоги писати на серйозні теми, але згодом з'являються оповідання «Жилець з горища», «Палац і халупа», «Сиротська доля», «Михалко», «Антек». Перший великий твір Пруса – повість «Форпост» 1885 року, головним героєм якої є селянин. В 1887 році Болеслав Прус почав писати соціально-психологічний роман «Лялька», який закінчив у 89 році. Цей твір вразив сучасників автора широтою охоплених тем, образів, багатством змісту. Одним із найвідоміших творів письменника є історичний роман «Фараон», де повністю проявилась ерудиція письменника і його інтерес до історії. До написання роману Прус вивчав спеціальну літературу, але стародавній Єгипет у романі стає алегорією сучасної письменнику Польщі. Автор вдало проводить паралелі між сьогоденням і минулим. До Пруса лише деякі письменники написали романи про стародавній світ, але твір Пруса вирізняється якісно тим, що зображення старовини не є самоціллю у письменника, його насамперед хвилюють проблеми сучасності. В Україні в селі Машів Любомльського району Волинської області росте дуб Болеслава Пруса, обхват 4 метри, висота 30 метрів, вік понад 300 років. Під ним відомий польський письменник Болеслав Прус написав свій роман «Фараон». Дерево отримало статус ботанічної пам'ятки природи в 2011 році. Ось такий вийшов огляд про наче звичайну на перший погляд монету. Обов'язково пишіть ваші коментарі, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. А ми будемо вас чекати в нових випусках. До зустрічі!